Найбільше від перепадів температури, а відтак сильного обледеніння на Львівщині постраждали п'ять районів – Жовківський, Яворівський, Кам'янка-Бузький, Радехівський та Сокальський. Там і досі ліквідовують наслідки негоди. Важкі від льоду гілки у сотнях населених пунктів лежать уже третю добу. Рятувальники та аварійні бригади працюють цілодобово. Одні відновлюють світло, інші обрізають аварійні дерева, які можуть бути небезпечними для перехожих. Кажуть, такого у нашій області за останні роки не пригадують. Втім, додають, ситуацію намагаються владнати різними способами.
Було задіяно тридцять вісім пересувних електростанцій підрозділів М Н С, які забезпечували електроживленням об'єкти соціальної сфери. В основному це лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, котельні і водозабори. Ми говоримо про масові обриви ліній електропередач, коли вага цієї криги просто обривала дроти, коли під цією вагою в деяких місцях шар льоду на деревах навіть складає три, чотири, п'ять сантиметрів.
До відновлення електропостачання населених пунктів залучили майже дві сотні оперативних бригад та стільки ж одиниць техніки. Станом на сьогодні залишаються знеструмленими повністю сто сорок п'ять та частково двадцять два населених пункти. Серед них кілька лікарень, майже сто фельдшерсько-акушерських пунктів, вісімдесят шкіл та сорок дитячих садочків. Енергетики заспокоюють, якщо погода не погіршиться у найближчі дні, світло в області обіцяють відновити до суботи.